Что ключевое качество, вот, способность, которая, ну, было бы важно развить, это чутье вот этого демонического, чутье благого, полей вот этих. Есть католическая картина, там сюжет католический, я сейчас не вспомню в деталях, там, значит, священнослужители как бы смотрят, и там как бы из окна, из картины появляется Дева Мария с младенцем, и у обоих рожки. Ну, условно говоря, что дьявол может быть даже в такой форме появиться. Даже в этом образе может быть представлен, ну, то есть любое намерение в любой форме может быть представлено.
Хочется дать слово чату GPT относительно выводов про помсту як відновлення, про статтю.
Вот ты нашел собеседника.
Смотри, я там хочется замкнуть. Я попросил проаналізувати публікацію на предмет розпалювання міжнаціональної ворожнечі з Бруча. Ну, тут она как бы ChatGPT проанализировал, потратил минуту 41 секунду. Что говорит? Давай сразу до висновків перейдемо. В публікації наявні всі ключові елементи, що можуть бути кваліфіковані як розпалювання міжнаціональної ворожнечі.
Заметь.
Систематичне знецінення етнічної групи, позитивне або нейтральне описування жорстоких убивств за мовною етнічною ознакою, пряма модель погрози «ми вб'ємо тебе, якщо», ну там про мову йде річ, заклик до стирання будь-яких нейтральних згадок про росіян у просторі. Через це публікація потенційно підпадає під частину 2 статті 161 Кримінального кодексу України заклики до насильницьких дій за національною ознакою, якщо буде встановлено прямий умисел, і може бути розцінена як екстремістський контент за стандартами Ради Європи та ОБСЄ. Рекомендації для площадок та редакції. Додати редакторську колонку або дисклеймер, що публікація є есе про феномен помсти і не схвалює насильство. 2. Замінити або забрати формулювання зі схваленням убивств і тотального знищення культурної присутності. 3. Балансувати матеріал позицією фахівця правозахисника щодо неприпустимості колективної кари. Без таких змін матеріал з високою ймовірністю вважатиметься тим, що обґрунтовує необмежену етнічну помсту і тим самим розпалює ненависть.
И ты слышал, что хотя бы одна правящая персона сказала что-то, ай-яй-яй, не.
Так понятно, что нет. Ибо это выгодно, к сожалению.
А это значит, что правящие персоны кто являются? Соучастниками. Ибо деяние и недеяние наказуемо. А в данном случае недеяние, бездействие, да, точнее.
Бездействие.
Это соучастие прямое. У тех, кто по своим ответственностям, за которые они получают зарплату от народа Украины, да, то есть у нас же типа народное государство, должны были бы это сделать в соответствии с